Привіт, це Аня з майбутнього, і перед відео хочу вибачитись одразу, що відео буде з затримкою. У мене 4 доби не було світла, тільки вимкнули, тому монтую і викладаю, як тільки побачила промінчики від лампочки. Тому приємного перегляду і дякую, що ви зі мною. Дуже вас люблю. Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво? Гайда з нами. Мене звати Аня, я з Одеси, я стартувала в 38, і ти зможеш. Починаємо! Привіт-привіт! Як минув ваш тиждень? У мене він був просто пекельний. Ми відгуляли з малою день народження її друга, і вона у мене злягла з ротавірусом. А світла нема, нічого немає, їй погано. І плюс у мене ще трапилась одна історія з електрикою. Це якийсь треш, я вам кажу. Що там у нас ретроградне зараз крутиться? Розкажіть мені, хто в цьому розуміє, тому що в мене просто електрика летить. А ми з вами зараз починаємо третій розподіл цього місяця на календарі на 16 лютого. І давайте ж скоріше подивимось, що у нас було на цьому тижні. А на цьому тижні у нас було не дуже, як завжди, третій розподіл, мало грошей, а в нашому випадку мізер. Але маємо те, що маємо, тому давайте дивитися на сьогодні, на 16 лютого. У мене на моноліміті мінус 17 854, на приваті нарешті 0. Я не знаю, чи потрібно писати його чи ні. Далі, напевно, буду просто для статистики, що в мене є дві кредитні карти поки що. Борг безстроковий залишився. Що принесло мені дохід цього тижня? Дохід мені принесло майже нічого, але підробіток був 4 тисячі, основна робота не приносила. Малесенький був облігаційний купончик, він реінвестований. Далі OLX 2000, ще одні парфуми знайшли свого нового господаря. Кешбек на mono був 145 гривень і залишок зі всіх категорій дрібними купюрами та монетками 144 гривні. На подушці, яку сама собі завинила, ще 1300, і ми сьогодні з вами спробуємо ось ці просто сльози, а не гроші, розподілити, як завжди, на най-най-найнеобхідніше, тому що я навіть не знаю, на що мені не класти, але зараз я спробую покласти і на 365, і на подушку, але я не впевнена, що то вийде супер розподіл, але, знаєте, мені подобається моє життя, тому що воно таке бентежне, трапляється завжди щось десь, щоб не було, знаєте, як буває, дивишся блогера, а в нього ідеальне життя. Він собі спокійнісінько живе, щось там насолоджується. А у мене взагалі якийсь Знаєте, буревій з якихось подій. І мені так навіть цікавіше, і для вас це цікавіше, тому що ми всі різні, і мало хто з нас живе у наші часи зараз спокійно. А ось такі ситуації, що ми будемо робити цього тижня? А зараз і побачимо. Давайте починати. Як завжди, почнемо з 365. Я зараз на нього все ж таки відкладу, а потім подивимось, які сльози у нас залишаться на залишковий тиждень. Я заздалегідь прорахувала, що з 261 по 267 день я маю покласти 1848 гривень. Зараз з вами покладемо і подивимося, що у нас залишиться. Сьомий, швиденько є. І одразу покладемо сюди грошенята. 1500, 1700, 1800 кладу. І зараз 48 подивлюся. 20 є. І ще 28 на таці мають бути. 10, 20, 2, 4, 6, 8. Так, впоралися. Відправила грошенята в скриньку, я заздалегідь прорахувала, що коли додам сьогодні 1848, а є у мене 33 930, вийде у мене 35 778. Трошки відбився у мене ось цей колір, але як є. 35 758 зараз там, а тепер давайте подивимося, що у нас залишилось взагалі на цей тиждень. Я підозрюю, що так собі ідея, але все одно давайте експериментувати разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 1700. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 2000 гривень. 500 та 90. 4 290. І ще на таці там 2, 4, 6 гривень. 4 296. Фіксую в блокноті. Ну, що маємо, те, що маємо. Давайте дивитися, що ми зможемо з вами відкласти у розхідний байндер. На продукти обов'язково 2500 і 2500 залишиться. Мені навіть цікаво, що я сьогодні зможу зробити, але дивлюся. Тут, здається, було дві, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 2500 є.
Без чого ще не можу, без проїзду не можу, бо треба їздити на роботу якось так. Бо пішкаря зараз по цій погоді не походиш. Давайте 200 гривень сюди, на транспорт. Здоров'я. Хоча б 100 гривень. Я випотрошила тут, забула відмітити, бо мала захворіла, тут 0, тут не 1100. Це все пішло малій на лікування. Тому 100 гривень зараз покладу, виправила. І давайте на здоров'я. Мала дала мені пожити <laughs> пару днів. Дуже серйозно, але, слава Богу, швидко її поставили на ноги. На інтернет, на зв'язок нічого цього тижня не вийде. Давайте подивимось. Ще не горить. Наступного буде покраще. Якість підписками також нічого. Ось на кредити давайте 1000 спробуємо. Має вистачити. 1000 я покладу обов'язково. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 1000 покладемо на кредити. Так, ані на комуналку зараз ми не кладемо, вона у мене відмічена, що перекрита. Ані англійська так само. Школа. Школу цього тижня ми пропускаємо наступного, тому тут хоча б 0, бо нам би навіть не вистачило на школу. Б'юті, яке б'юті? <laughs> Водичкою вмиватися будемо. Ну, але я жартую, в мене нормальні запаси, б'юті по нулях. Шопінг у мене залишилось 200 гривень, хай лежить, я їх не чіпаю. Зуби так і залишились у мене тут 1500, 0, 1500 залишається. Дім затишок також будемо обходитись чим є, трошки поекономимо. Також брала звідси на ремонт електрики, я про нього розповім згодом вам. Тут нічого. Донати. От давайте на донати я 20 гривень покладу. Намагатимемось якось трошечки-трошечки відкладати. Хай будуть, і 20 залишається. Іменинники тут у мене цього тижня ми відгуляли, а ще один за тиждень, тому зараз пропущу, а вже з наступного розподілу перекрию іменинничків наших любих. Швабра 850 було і 850 залишається. Все, з цим ми з вами покінчили. В принципі, ви знаєте, ну не все так погано, поки йде. <laughs> Що тут мрія моя? Давайте туди 20 ось цих. І що тут у нас?
5. У нас кратно 5. Давайте 25 гривень цього тижня покладемо на мрію. Гривня лишиться на наступний раз. Дивіться, що я знайшла тут трьошка, бачите? <laughs> Я не жодного разу щось я пробігала очима і не бачила, а тут мене око зупинилось на ній. Так, 5 гривень іде в скриню і 20 гривень у конверти. Зараз ми все відмітимо з вами. 5 і 20 ось поруч відмічаємо. І фіксуємо в блокнотику 25 гривень на мрію. Трошечки простимулювати себе, щоб хоч помріяти трошки. 1275 гривень залишається сюди. І покладу, жодних, звісно, облігацій не буде цього тижня. По 0 і тут 9100 у мене трошки не помилилась. День народження донечки також нулик 2300 залишається. НПФ тут у нас 0. Що це я написала? НПФ 0 в залишку. Конвертики гортала і побачила 6750 у мене зараз у мене на залишку. Ось тут у мене 6750 було. Хоп. Брюки перетворюються в елегантні шорти. Так, що у нас далі? Ремонт. Тут ось я випотрошила також. Залишки по конвертах порозписувала, а тут на ремонті у мене ж в облігаціях 17 тисяч. Зараз ми це виправимо, але тут так все і залишиться. Було 17 100. Але з електрикою зараз розповім. <laughs> Був прикол. Випотрошила і ремонт, і подушку. Освіта 0, 1400 залишається. Давайте вже дійдемо. Техніка 0, 100 гривень залишилось тут в цій техніці у мене. Подушка. Давайте сюди залишок на подушку. Раз, два, три, 450 гривень. У мене на подушці залишилось тільки 500 євро. Бачите, я забрала всю гривню і зараз розповідаю, що по електриці 450. Чесно, це якийсь полтергейст. Розповідаю прикол з електрикою. В туалеті якось гігієнічний душ доторкнулася до тримача. І мені здалося, що, знаєте, як трошки током вдарило, ну, як такий поколювало. Думаю, ну, статична електрика, синтетика, думаю, та все нормально. Потім іду в душ і регулюю, у мене термостат, регулюю просто напор води, <laughs> мене шарашить трошки током. Ну, не сильно, але, знаєте, так, трошечки, трошечки так, але відчутно в руку віддало. Я в шоці вибігаю. Я ось тут десь вам ставлю відео, як я бігала з цією викруткою, яка з індикацією, і міряла струм.
Виявилось, електрик прийшов, і ми з ним 2,5 години, як два міських божевільних, бігали від розетки до розетки, бо коли щось одне вмикаєш, воно з'являється зовсім в інших місцях, по всій хаті, рандомно. Знаєте, таке казіно, де тебе шибане. І виявилося, що це називається наведена напруга. Тобто це то взагалі не у мене проблема, а я вже думала, то посудомийка, бойлер, я вже перебрала купу версій. Але коли ми почали вимикати це все почергово, то ми побачили, що справа зовсім не в техніці. Хоча ми вже думали, що кілька приборів згоріло, там щось треба лагодити, і посудомийка відбивала, і сушарка, і той самий бойлер, думали, на душ іде. Але потім, коли ти перемикаєш на інший вимикач, все міняється. Ну і електрик взяв у мене гроші на УЗО. Це така система безпеки, яка вимикається при ударі струмом. І буде мені там робити заземлення інше, <laughs> тому що ось так буває. Я ж кажу, це щось взагалі аномальне. Довго не могли ми зрозуміти, в чому справа. Але й таке буває. Ось така у мене історія була цікава цього тижня. Тут, до речі, ми нічого не зробили. Ну що, впоралися, в принципі, на базу, на кредити, на їжу, на проїзд є. Зі здоров'ям думаю, що все буде гаразд, але завжди є подушка. На подушку трошки відклали. Буває і так, але я не хочу збиватися з проекту 365, хочу йти до мети. Ось коли взагалі ніяк буде, ось прям конче буде потрібно десь, якщо б було потрібно, наприклад, на школу цього тижня, і мала б не хворіла, а вона 5 днів буде в мене чилити вдома, тоді б, звісно, тут би я не клала, я би тут поклала трошки тільки за пару днів, а сюди би це пішло. Ось так можна регулювати, але ви бачите, у мене так пазлики зійшли, що мала захворіла і не треба в школу. А так би прийшлось брати і не класти на 365. Але на подушку і на кредити я кладу 100%. Десь би зекономила б тут на їжі, напевно, 500 гривень прибрала би там, на гречці посиділа, <laughs> малі би купляла, що вона хоче, а сама б трошки поекономила. Але буває і так. Ну що, мої хороші, давайте роздивляйтесь, хто ще не дороздивився мої таблички. Пишіть, чи були у вас такі приколи із технікою, електрикою або якісь містичні речі, бо <laughs> ми вже скоро будемо вірити в полтергейст, мені здається, з такими історіями в моїй хаті. Тільки одне полагодили ту духовку, що виявилось не духовкою, а розеткою, так, а інше починає у мене просто битися током. Розповідайте свою історію, якщо вони у вас були, а я з вами побачимо вже за тиждень на останньому розподілі місяця. І скоро нас чекатимуть підсумки не тільки місяця, але й зими. І я думаю, що буде цікаво, ви бачите прогрес і методика діє. Тільки головне не здаватися і трошки вміти планувати і лавіювати між ситуаціями. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па-па-па, до зустрічі!